Вже понад сорок років одна радіохвиля не дає спокою дослідникам усього світу. чотири тисячі шістсот двадцять п'ять кілогерц. Монотонний нав'язливий сигнал, короткий гудок довжиною одна і дві десяті секунди. Повторюється десятки разів на хвилину. Його чують скрізь, від Сибіру до Сахари. Жужжалка. Таємнича радіостанція з позивним У В Б сімдесят шість. Колись належала Західному військовому округу С Р С Р. Зазвичай лише гудіння, але час від часу ефір прорізає людський голос, незрозумілі слова, цифри, шифри, радіо мовить безперервно, днем і вночі. Передбачається, що вперше сигнал з'явився у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому. Після розпаду С Р С Р активність лише зросла. Подібні сигнали чутно із інших точок. Крапля, скрипуче колесо. Усі зі схожими ознаками. І всі мовчать про своє призначення. Ходять чутки, що жужжалка – частина російської системи ядерної відповіді «Мертва рука». А дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в ефір надійшли повідомлення. Ці повідомлення було зафіксовано перед телефонною розмовою Володимира Путіна з Дональдом Трампом і прямо під час розмови. двадцять другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в ефірі з'явилися фрази.
Роман, Анна, Иван, Николай, Анна.